Популярна вже рубрика про те, на що звертати увагу, коли обираєш собі БАДи. Сьогодні мова піде про вітамін С. Ну і обов'язково в кінці зроблю огляд того, що є на ринку з аналізом. Але почну з того, що побачила сьогодні зранку допис нутриціолога, в якому вона пише, що вітамін С ніякої користі організму не дає, що його допомога при простудах – це міф, і ба більше, якщо людина в надмірних дозах приймає вітамін С, це може спричинити появу оксалітових каміннів в нирках. Ну, я вирішила цю проблему дослідити, і до кого я звернулася? До штучного інтелекту, ChatGPT. І що ж він мені сказав? Що дійсно аскорбінова кислота може сприяти появі ось цих камінів в нирках. І особливо великі дози не можна приймати довго, тому що є ціла купа різних побічних явищ. Разом з цим, якщо ми використовуємо природні добавки вітаміну С, які позначаються на етикетках як аскорбати різних солей, вони набагато краще засвоюються нашим організмом і дійсно не мають ніяких протипоказів і не мають ось цього ризику утворення цих оксалітових каміннів. І навіть якщо в разі ми передозуємо вітамін С, тобто вип'ємо більше необхідної дози, то цей вітамін С досить добре виводиться з сечею, ніяких наслідків поганих для здоров'я немає. Що ж стосується користі самого вітаміну С, то мені особисто цього навіть доводити не треба, навіть не треба дивитись дослідження, тому що я маю величезну кількість переконливих доказів серед своїх клієнтів, серед своїх партнерів, які ділилися зі мною дуже багатьма результатами. Також в кінці надам вам ці результати. Отже, коли ми обираємо добавки з вітаміном С, ми маємо шукати натуральні форми вітаміну С, які позначаються як аскорбат кальцію, аскорбат магнію. Якщо ж ви бачите на етикетці надпис аскорбінова кислота, то це означає, що це синтетична добавка і вона може шкодити вашому організму.
Задала в гуглі вітамін С, видала мені препарати, які існують і які переважно ви бачите і в аптеках, і в інтернеті, і на сайті iHerb, якщо ви купляєте. Давайте проаналізуємо їх. Заходимо, вітамін С. Містить 1000 мг аскорбінової кислоти. Солгар. Відома фірма, в аптеках він продається, його часто купляють. Давайте подивимося. Вітамін С, аскорбінова кислота. Вітамін С з біофлавоноїдами. Біофлавоноїди – це дуже круто, коли вони там є, але синтетичний вітамін, то ті біофлавоноїди до одного місця. От, бачите, ascorbic acid, тобто аскорбінова кислота. Це 1000, велика доза, класненький, що тут в описі у нас. А, от інгредієнти. Вітамін С у вигляді аскорбінової кислоти. Знову ж таки, небезпечна форма. Ліпосомальний вітамін С. Що таке ліпосомальний вітамін С? Це коли зроблена оболонка у вигляді ліпосоми. Ліпосома така мілка частинка, краще має проникливість в наші клітини організму. Всередині там є певна речовина. Ну, в даному випадку від аскорбінова кислота, бачите? Не аскорбат, який потрібний нашим клітинам, а аскорбінова кислота. Так що то до одного місця, що вона має ліпосомальну структуру. Важливо, що в тій ліпосомі.
А зараз, друзі, я покажу вам, що я використовую. Ось цей препарат Vinali, це бестселер на європейському ринку. Дивимося, що тут є. Так, рекомендовані інгредієнти. Дивіться, аскорбат кальцію. Не аскорбінова кислота, а аскорбат кальцію. Ну, а крім того, тут є екстракт виноградних кісточок, що дуже важливо, цей чудовий антиоксидант. Екстракт шкірки винограду, який містить ресвератрол, дуже важливий антиоксидант, один з потужніших, який взагалі визнаний в 21 столітті. Екстракт плодів ацероли, цитрусові біофлавоноїди і от ключові переваги. Забезпечує захист клітин від окисного стресу, підтримує імунну систему, сприяє нормальному утворенню колагену для нормальної функції шкіри.
І ви знаєте, американський лікар Рей Стренд, який приймав безпосередню участь у розробці цього продукту, розповідав, що цей продукт здатен долати гематоенцефалітичний бар'єр клітин головного мозку, що дає йому можливість дуже добре справлятися, в тому числі з алергічними реакціями. У нас в команді є море позитивних результатів, коли люди справлялися з алергіями, коли дитина навіть не могла пройти повз собаки, тому що в неї починалася алергічна реакція, до моменту, коли вона могла її обнімати, цілувати, і все нормально. Дуже помічний цей препарат був, коли люди хворіли на ковід і інші види грипів. При варикозному розширенні вен дуже добре він працює, при геморроях, тому що впливає на стінки судин. Чудовий продукт, я його всім раджу, а сама завжди маю під рукою, тому що він в мене не тільки як засіб покращення імунітету, а як засіб швидкої допомоги при будь-яких простудних захворюваннях.